Що для нас є життя і що для нас смерть? Апостол Павел на це питання відповідає так: життя чи смерть – усе наше. А у сьогоднішньому посланні апостольському, яке щойно ми прослухали до Колосян, первоверховний апостол в одному місці говорить: якщо ви з Христом померли, а в іншому місці, якщо ви з Христом воскресли. І як поєднати життя і смерть, як сучасній людині зрозуміти, яке може бути це поєднання? Адже мовою світу життя і смерть – це протилежні речі. Життя – це початок, а смерть – це кінець. Життя – це радість, а смерть – це смуток. Але православний християнин повинен завжди знаходити відповіді на всі питання через призму Христа. Тому, коли ми звернемося до Його викупного подвигу, то згадаємо про те, що сам Христос, який прийшов на цю землю, смертю смерть подолав і тим, що спочивали у гробах, життя дарував. У Христі немає смерті, у Христі є життя, тому що сам Він є джерелом життя. Це життя приніс Він на землю, йому Він поклав початок, і це життя дарується кожній людині, не тільки тут на землі, бо воно має тимчасовий вимір, але там на небі, тому що не буде йому там закінчення, воно буде тривати безкінечно у славі Божій, разом з ангелами і архангелами, разом з небожителями, які там уже перебувають і до яких долучиться кожна людина, яка вірить у Христа і бажає спасіння. Іди за мною. Такими колись були слова Спасителя, які почули перші його учні і апостоли і виконали їх. Але ці слова були не тільки для них адресовані. Ці слова, які закликають стати на шлях разом зі Спасителем, вони направлені і адресовані для кожної людини. І сьогодні Господь також кожного з нас закликає іти за Ним. Але Він не заставляє нас, Він нам пропонує, щоб ми стали на той шлях, який пройдений ним одного разу, тому що сам Він нам відкрив двері раю для того, щоб усі ми, живучи тут на землі, відчували, знали, розуміли і усвідомлювали, що райські обителі – це не абстрактне щось і не віддалене, а це реальне, що очікує кожну людину, тому що цей дар Божий великий і невимовний одного разу був подарований людині тоді, коли сам Господь прийшов на землю, для того, щоб стати людиною і для того, щоб людина стала Богом по благодаті.
Але коли Господь закликає нас іти за Ним, Він нам і дає хрест життєвий. Він говорить нам: візьми хрест свій. І коли ми буквально зрозуміємо це слово, цей заклик, це словосполучення, тоді нам здається, що хрест наш життєвий – це усі труднощі, які лягають на наші плечі і які ми маємо понести і в сім'ї, і в суспільстві, і в нашому побутовому житті. Але коли ми більш глибше задумаємося, коли знову ж таки ми сприймемо ці слова із уст Спасителя через призму Христа, тоді ми зрозуміємо, що взяти свій хрест потрібно з вірою у Бога. А коли ми беремо цей хрест з вірою, тоді і через призму віри усе наше життя перетікає таким чином, що ми розуміємо те, що не підвладне людському розуму. Ми відчуваємо те, що може сприйняти тільки християнське серце. Ми робимо ті дії і вчинки, які продиктовані уже не нашою волею і не нашим бажанням, але які ми зі смиренням приймаємо по волі Божій і намагаємося в міру своїх сил людських втілювати їх у житті. І коли Господь нас закликає йти за Ним, то Він говорить нам ще одні слова. Він нам пропонує зректися себе. Тобто зректися тих звичок, тих прихильностей гріховних, які заважають нам іти вузьким і тернистим шляхом. Господь не закликає нас до якихось радикальних дій. Він тільки хоче, щоб ми очистили нашу внутрішню людину, для того, щоб так, як ми красиво зовні виглядаємо, такою красивою була наша внутрішня людина, наше серце і наша душа, щоб вона стала вмістилищем Бога, щоб там ми викорінили всякі пристрасті і гріхи, і щоб у серці нашому жив Господь Вседержитель, Творець неба і землі, і для нього ми виготували кожен день зранку і до вечора своїми внутрішніми зусиллями те найдостойніше місце, яке повинно бути приготовлене для того, щоб Господь жив у гармонії, який є Творцем неба і землі, жив у гармонії зі своїм творінням. Святитель Василій Великий говорить, що коли ми намагаємося зректися себе, тоді ми, докладаючи ці зусилля, зрікаємося від усіх гріховних наших навиків, які заважають нам іти шляхом спасіння.
Тобто, іншими словами, людина вступає в боротьбу для того, щоб у цій боротьбі кожен день ставати переможцем. Адже життя християнина на землі – це боротьба, яку ми ведемо від народження і до останнього подиху тут на цій землі. Це боротьба з внутрішньо, це боротьба зі своїм власним «я», для того, щоб ми перемогли все те, що стає на нашому шляху, і чистими у благочесті і чистоті намагалися звершувати наш життєвий шлях перед Богом на землі і, звичайно ж, просили у Нього унаслідування того вічного і незмінного, яке дарується кожній людині. І коли ми стаємо на цей шлях, який пропонує нам Господь, тоді ми озброюємося Його силою, тоді ми задягаємося у Христа, тоді Він є завжди поруч з нами, нам залишається тільки самовіддано відчувати Його присутність у нашому житті. І тоді ми з Його допомогою рухаємося тим життєвим шляхом, який визначений для кожної людини окремо, тому що кожна людина є образом і подобою Божою, і вона кує справу свого спасіння, і вона робить усе, що їй під силу, але найголовніше покладається на милість Божу, тому що по милості Божій нам дарується спасіння і Боже благословіння і благовоління Його тут на землі і там на небі. І якщо доведеться нам, дорогі брати і сестри, перетерпіти у цьому житті якісь труднощі і негаразди, то завжди маємо пам'ятати, що заради Христа ми повинні перетерпіти, тому що Господь терпів і нам велів. Якщо нам буде здаватися, що не під силу ті тягарі, які лягають на наші плечі, то це помилкове наше сприйняття. Тому що Господь, який дарує нам випробування, обов'язково дав нам сили для того, щоб це випробування пройти у нашому житті і винести урок, і стати сильнішими, і наблизитися до Бога, і подати йому руку нашу синівську, тому що Господь завжди простягує свою батьківську руку назустріч кожній людині, яка прагне доторкнутися до цієї руки, а ще більше міцно схопити її для того, щоб з Божою допомогою звершувати і продовжувати усе своє життя. Нехай Господь кожному з нас допомагає на наших життєвих шляхах, тому що як би трудно і важко нам не було, ми завжди маємо пам'ятати, що Бог завжди перебуває з людиною. Немає такої хвилі і секунди, коли Він би відійшов від людини. Немає такого часу, коли би наші небесні ангели-охоронці не супроводжували нас. Завжди вони поруч, тільки ми маємо бути також поруч з ними, і тоді обов'язково будемо відчувати їхню допомогу і їхню участь у нашому житті.
Але життя наше має бути завжди скерованим назустріч до Бога, тому що часто так буває, коли ми бажаємо автономного буття, коли нам здається, що своїми власними силами ми можемо вирішити ті чи інші питання, але коли приходять труднощі, тоді падаємо на коліна і просимо у Бога Його допомоги. Але не повинні ми робити тільки так тоді, коли в житті нашому приходять якісь певні випробування. Ми маємо завжди тримати молитовний зв'язок з нашим Творцем і Промислителем. Наше серце повинно битися так, як це серце дихає і дає життя кожному з нас, для того, щоб ми жили з Богом і з Христом так часто, як дихаємо у цьому житті. І тому, коли будемо добре пам'ятати те, що говорить нам Спаситель світу, і його слова закарбуються раз і назавжди на скрижалях нашого серця, і ми будемо намагатися втілити їх, їх у нашому житті. Тож пам'ятаємо ті слова, які Спаситель світу одного разу звертав до своїх сучасників, але вони є вічними і незмінними, і для кожної людини вони сьогодні звучать, і будуть вони звучати для наступних наших поколінь до того часу, допоки існуватиме життя на цій землі. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Амінь.